Майже 6 тисяч золота, йдемо покрутимо контейнер відпад. Не знаю, певно, на все золото буду крутити. Там будемо бачити. Мені якби немає на що його давати, танки я не купляю. Ну, блять, естественно, блять. А що ще могло випасти, крім того говна, а? Нічого толкового ще не падало. Ти що, ти що? Два збери їх усі. Давай, по-моєму, зараз 1000 золота мені дасть. А ні, не зараз. Чекай. Давай тоді танка. Бляха, от зараз 1000 золота, да. Ну добре, ще пару раз крутанем. Йдемо далі. Давай щось, ну, ще один збери їх усі. Можна танка, а? Танк дай? Дай танк. От і піздець. От вільний досвід це дуже добре, він мені теж зараз пригодиться. Я не знаю, Макс, я не знаю. На стрімах трохи не дуже велика активність. Буду бачити. Ой, блядь, як говно падає. Так, звісно, пика, буду зараз тратити. Зараз я золото все потрачу і піду крутити. Ох. Ще один збери їх усі, ну капець. А, не треба так швидко відкривати, ну да ладно. Давай. Ох ти що, розкішний сюрприз, я в шоці, пацани, блядь. Дай десятку, десятку, дай десятку, десятку, десятку. Пізда. Ай, ну дай хоча б танка тоді вже. Танка дай. Є. Дістали. Дістали хоча б одного танка. Хай хоч шостого рівня, але забрали. Дуже добре. Так, поїхали далі. Що нам ще такого цікавого випаде? О, чорна скринька. А давай другий або третій рівень чорної скриньки, давай. А, я поняв. Ну, 400 золота. Дякую, дякую. А, привіт. Привіт. Аморе міо. О, здорово, Марк. Добре, 400 золота забрали, то вже добре. <clears throat> Добре, що хоч не мінімалка. Давай, давай, давай. Дай ще збери. Ой. Не то. Дай мені той розкішний сюрприз. Та знав, знав, не переживай. Просто не знати, як правильно <laughs> називати.
Так, ну давай. Може, знову якийсь сертифікат пісочний буде. О! Це вже третій пісочний танк. Я пам'ятаю його, я пам'ятаю. Бля, медіум другий. Походу, ніхера не коштує. Ну да ладно. Зато вже 4 танка забрали, 3 пісочних і одна шестерка. Давай, може, ще? Ну. Дай ще один сертифікат. От то все, да. Ясно. Ще один прокрут буде, певно. Котики, та котики сплять. О, два, збери їх усі. Можна ще якийсь танчик, будь ласка, танчик, танчик. Ясно. Може, з цього танк? Давай. Бля, ну ти гониш. Ах, що, останній прокрут? Дай щось цікаве, добре, а? <gasps> Три чорних скриньки, я в шоці. Пацани, давай, другу або третю, другу або третю. Бля, 200 золота. Дай другу або третю скриньку. Давай. Ні, ну ти гониш, 600 золота, як так? Ну, другу або третю, дай. Та ти гониш. Бля, 600 золота, я в шоці. О, здорово, Оріон. <gasps> За одне золото, я в шоці. Давай, давай, дай мені розкішний сюрприз. І звідти десятку, а? 5000 золота, давай. Бля, ще одна чорна скринька. Дай хоча б звідси другу або третю, а? Ні, ну ти здіваєшся, 200 золота. Жесть. Блін, не хватає 50 золота. 50 золота не вистачає.